Вітаю всіх! Цікаві заяви пішли дуже. Є заява від США, що окуповані території будуть прописані окремим документом. Собственно, те, що і було раніше, якби Україна на це погодилась. Цікаво було. Я подивлюся потім. Відразу тема в мене виникла. Хочуть прописати окуповані території окремим документом. Чи дійсно це так? Чи дійсно території, окуповані Росією, будуть прописані окремим документом? Воно ж вилітає. Так, помірність. Це відповідь так. Це намагання збалансувати ситуацію. Так, десятка мечів — це втрати. Тобто, фактично, це втрачена територія Україною. Це треба визначити, що вона втрачена. Фізично втрачена. Так, варіанти. Двійка жезлів, вісімка кубків — це пошук варіантів, як це все записати, як це все зробити. Король Пентаклів. На це тисне Трамп. Це притисне Трамп. До цього це для нього цікаво. Далі. Сімка мечів, багато маніпуляцій. Шістка пентаклів, третя особа. А колісниця — оце результат. Для Трампа буде це певний результат, тобто вирішення питання по цим територіям. Цікаво, правда? Ну, подивимось. Україна згодна на цей документ. Україна згодна підписати такий документ, скласти такий документ щодо окупованих територій. Україна на це згодна? Давайте подивимось. Так, вона на це згодна. Точніше, мабуть, її навіть не питаю. Дев'ятка пентаклів, так, тому що фінансова залежна. Це фінансова залежність. Ось, знову ця вісімка кубків, знову ця двійка жезлів, двійка кубків. Ось вам. Ті ж самі карти, це домовленості, це варіанти виходу з ситуації і вибір, який зроблений вже тут. Третя особа. Причому там буде двойственність трошечки ситуації таки. Україна не може просто визнати ці кордони, бо це буде неправильно по відношенню до всього. Причому колесо фортуни випадає. Зрозумійте одну річ. Таке визнання окупованих територій, зупинка з окупацією, породжуватиме повторення ситуації, все по колу. І ми до цього повинні бути готові і розуміти головою вже, де ми проживаємо. Я свою точку зору вже не раз казала, мою позицію. Щодо цього, я маю на це право. Кожна людина любить там своє місто рідне чи ще щось, але є реальна ситуація і є реальні події, які треба враховувати.